Сьогодні ми зібрали наших партнерів, організації, які реалізують волонтерські та ветеранські ініціативи по всій Україні разом, щоб вони могли проговорити, які важливі виклики і здобутки вже мають організації, які працюють фактично 8 років і дуже активно останні півроку після повномасштабного вторгнення. Фонд «Відродження» разом із Європейським Союзом одразу переорієнтували свою діяльність на підтримку таких ініціатив, які допомагають працювати із вразливими групами, які працюють із нашими захисниками, їхніми родинами, надають і психологічну допомогу, і юридичну допомогу, також із медичним забезпеченням. Це дуже великий спектр роботи, і якраз сьогодні вони зустрілися трішечки поділитися досвідом, тому що вони в цій рутині щодня, і дуже важливо після півроку такого марафону, можливо, трішки так заземлитися, так, і між собою проговорити, що працює, які є гарні здобутки, можливо, на що варто переорієнтувати, щоб зберегти свої команди, тому що це теж важливо, щоб вони не перегорали і працювали на повну силу. І тому ми, власне, їх сьогодні об'єднали, і це дуже гарна можливість для них обмінятися досвідом, набутися нових знань, нових якихось ідей і загалом, щоб разом долати всі ці перепони, які ми маємо зараз на громадському фронті. Тому тримаємо стрій.